Перед початком огляду хочу вам прорекламувати магазин Art Луцьк Lego. Магазин займається виготовленням арт-рамок на стіну для фірмових конструкторів LEGO, а також для різних іграшкових моделей. Ці рамки повністю ручна робота преміальної якості. Рамки в наявності майже на всі автоконструктори LEGO. Працюють вони з різними розмірами, мають тримачі, підставки для всіх авто. Посилання буде в описі на їхній інстаграм, там ви зможете ознайомитись з каталогом товарів та з їхніми цінами.
Алло, это ВПЧ-2?
Да.
Что у вас там горит?
Взрыв на главном корпусе, третий, четвертый, между третьим и четвертым.
А там люди есть?
Да.
Пожарная охрана. Алло, Иванков? Да-да. Значит, вы выезжаете в Припять? Алло. Да-да, я слышу. На атомную станцию выезжайте. Там третий, четвертый блок, горит крыша.
Всім привіт! Сьогодні буде огляд на Чорнобильську атомну електростанцію та четвертий та третій енергоблок. І зараз я вам трішки розкажу історичної інформації. У ніч на 26 квітня 1986 року на Чорнобильській атомній електростанції в Україні стався вибух на четвертому енергоблоці. Під час проведення інженерного експерименту було допущено грубі помилки в управлінні реактором, що призвело до неконтрольованої реакції та вибуху. В результаті зруйнувався реактор, стався великий викид кількості радіоактивних речовин у довкілля. Це була найбільша ядерна катастрофа в історії людства. Радіаційне забруднення охопило значну частину України, Білорусі, Росії та поширилось до Європи. Аварія спричинила численні людські жертви, евакуацію тисячі людей і довготривалі наслідки для здоров'я та довкілля. На першому плані у нас розташовано наземна естакада, яка веде до сховища рідких і твердих відходів. Справа це сховище і сама естакада. Ось так я її зробив в цьому масштабі. Зверху знаходиться вентиляційна труба третього енергоблоку. На жаль, в мене не було деталей, щоб зробити її сіро-червоними, так що зробив сірими. Ось так вона виглядає. В своєму масштабі постарався максимально деталізовано зробити її. Ззаду самої ЧАЕС у нас знаходиться машинний зал. Ось так він виглядає. Ззаді він недороблений, тому що таких вже деталей не вистачило, щоб доробити. Тут є тріщини від уламків вибуху. Ось так я їх зробив решітками і детальками з одним піном. Ну і ззаді теж там деталізації великої не робив. На землі біля самої ЧАЕС знаходяться уламки графіту або теж уламків самого реактора, які вивалилися через вибух.
Ось так виглядає сам четвертий енергоблок, який взірвався. Тут я постарався максимально деталізувати розламану частину, додав деталі вогню, також деталі решітки, звичайні деталі, щоб зробити схожість до зруйнованого реактора. В майбутньому я б хотів би зняти анімацію про Чорнобильську АЕС, про цю трагедію, але це треба буде затратитись і як і в фінансовому плані багато, також витратити багато часу. Але надіюся, що все вийде, і також напишіть, будь ласка, в коментарях, хто б з вас хотів би побачити анімацію від мене про цю подію. І будемо надіятись, що все ж таки колись я знімлю про це анімацію. Безпосередньо після вибуху загинуло дві особи. Ще 28 працівників і рятувальників померли протягом кількох тижнів від гострої променевої хвороби. За даними ВОЗ, довгострокові наслідки опромінення могли спричинити тисячі випадків онкологічних захворювань, зокрема рак щитоподібної залози у дітей. Сотні тисяч ліквідаторів зазнали впливу радіації, що призвело до погіршення здоров'я багатьох із них. Було евакуйовано понад 350 тисяч людей з 30-кілометрової зони навколо ЧАЕС. Сотні сіл були знищені або покинуті. Радіоактивне забруднення охопило близько 200 тисяч кілометрів квадратних, переважно в Україні, Білорусі та Росії. З ґрунтів, води та рослинності на десятки років, а подекуди й століття залишилися радіонукліди, зокрема цезій-137, стронцій-90 і плутоній-239. Забруднення торкнулось і Європи. Радіоактивна хмара пройшла через декілька країн Європи. Ось і наш короткий, але цікавий огляд підійшов до кінця. Будь ласка, напишіть коментарі, як вам сама діорама Чорнобильська АЕС, чи сподобалось, що ви змінили, що б додали. Буду вдячний всім за будь-який коментар. Дякую всім, хто дивився до цього моменту. І ще на кінець хочу сказати пару слів. 26 квітня – це день, коли світ змінився назавжди. У 1986 році на Чорнобильській АЕС сталася аварія, яка забрала життя, здоров'я, домівки сотень тисяч людей. Це була трагедія не лише для України, а й для всього людства. Ми згадуємо тих, хто першими кинувся у вогонь, ліквідаторів, які ціною власного життя рятували мільйони інших. Ми вшановуємо жертви, чиї долі обірвалися або змінилися назавжди через невидимого ворога радіацію. Чорнобиль – це не лише про біль, це також символ мужності, пам'яті та надії. Ми не забуваємо, ми вчимося, ми пам'ятаємо. Ну і на такому сумному моменті хочу закінчити це відео. Дякую всім, хто додивився до кінця. Обов'язково залиште відгук на це відео, як вам діорама. Всім пока!